Ну і наступний матч, я думаю, що не буде е, досить поганим, тому що Оклахома Сіті Тандер проти Аталанти. Зарифмував я трохи. Ну і подивимось, в Оклахомі грають. Є вільні місця. Так, оця фішечка традиційна від е, глядачів, що стояти, тобто не сідати, поки не заб'ють перше е, влучання е, гравці Оклахоми. І Чет Холмгрен забиває. Чим відповість A T L? Дорт в цьому сезоні тринадцять очок. Ну, подивимось, е, чи затягне Аталанта до своєї гри Оклахому, тому що Оклахома, ну, я вважаю, більш перспективна команда. От мені симпатична A T L, але я бачу, що ні Мюррей, ні Богданович, і тим більше Янг не витягує той рівень, який в них був от тоді, коли в плей-офф проти Нью-Йорка вони грали. Окей, плюс сім. Богданович на полі, Садік Бей влучає трюльник. Ну і, звичайно, чекаємо гри Шея. Скільки він там тридцятку набере. Подивіться, він степбеками заходить туди на трьоху і влучає. Ну, як то кажуть, I'm on another level, тобто на іншому рівні цей гравець. На капелу скидка, на п'ятачку його знайшли. Підтягується Атланта трошки, Мюррей. Окей, дякую тобі. І тайм-аут. Плюс три, O K C, Атланта в грі. Богданович зрівнює рахунок з периметру. Нема питань, нема питань. Талановитий снайпер. Ох, яка відповідь шалена від Оклахоми. І, звичайно, е- ті, хто прийшов на матч, вони excited about this. Шей в своєму ритмі. Е, суперзірки. Оу-оу-оу, який розрив дистанції! Не встиг я доказати про Шея, як е, Янг розганяє атаку своєї команди. Справжній лідер. Хто б там що не казав, який би він там токсичний не був. Це справжній X-фактор і додавання від A T L. Ми заходимо в quarter number two, і тут е, розкидання та трьоха.
Отже, отже, так, тут невдалий пас і зверху. Плюс шість. Stand up and make some noise. Плюс вісім. Мюррей на Богдановича, який швидкий реліз в гравця сербського Атланти Шей. Такий розкутий стиль гри, че, трьоха, чому б не спробувати. Оклахома потихесеньку виходить вперед. Шей обігрує Богдановича і, не думаючи, трьоху влучає. О, на показі. Нема влучання Мюррей. А це був пас в нікуди. І тут буде dunk shot. Різнокольорові кроси. Ну і плюс десять. Це здобуток Оклахоми після другої чверті. Мюррей. Та чому б ні? Та чому б ні, якщо не криють? Плюс вісім, ми заходимо в другу половину. Нік Янг, обережно, bang, на місці, все в порядку. Тримаємося в тонусі. Мюррей, один. Гіді не встигає. Плюс шість. Це дві трьохи або три володіння. Гіді, ну, трохи такий crazy, crazy був прохід. А Янг віддає вірний пас. Плюс шість залишається. Гандикап. Гіді обережно. Молодець, молодець. А там тренер Атланти кричить на суддів. Типу, був фол в нападі. Холмгрен блокує е, Мюррея в захисті. Гіді. Ну, звичайно, пас просився на Шея. І тайм-аут. Очікуваний, тому що відрив становить вже дванадцять очок. Богданович. Пас на Садіка Бея. Слухайте, а от Атланта та нічого поганого не робить. Вони своїм ритмом грають. Просто тут Оклахома, подивіться, що забиває Шей. Просто Оклахома частіше забиває. Реально, от, ну, в них відсоток набагато більше, набагато різноманітніше вони діють. В них арсенал е, рухів цікавіший, ніж в Атланти. Атланта непогано е, діє в нападі, але е, не вистачає трохи чогось для ресурсу, для очок, так? Атланті. Ну і подивіться, якщо таке все залітає, ну тут е, Тут треба щось, я не знаю, як збивати їм ритм. Подивіться, все летить, все летить і плюс сімнадцять е, важкувато буде. вісім нуль ривок за дві хвилини. І подивіться, от трошечки важкувато даються очки Атланті. Не те, що важкувато, в боротьбі. Все в боротьбі. А тут обіграли раз і, не думаючи, або трьоха, або прохід. І посміхається. Окей, окей, окей. Янг. Шей в відрив і данкшот. Ні-ні-ні, я не бачу е, тут за рахунок чого. Подивіться, який дриблінг від Шея і який step-back. Нема влучання. Садік Бей. Е, тобто я не розумію, за рахунок чого Атланта в цьому матчі е, буде нас доганяти. Оклу. Оу, ще й встиг забити. Трошечки понуро виглядає Атланта. Ну, просто реально перспективніше, перспективніше виглядає команда в помаранчевих формах. Ну, подивимось четверту чверть. Плюс чотирнадцять, але знову ж таки гравця залишають на периметрі, так він відтуди наливає трьоху. Що ж ви хочете, хлопці? Так, є шанс зачепитися. Окей, Богданович, там. Тут перехоплення Садік Бей. All right, тайм-аут, тайм-аут, дев'ять хвилин ще грати, багато часу. Богданович встигає, встигає, але м'яч не влучає і Садік Бей додає. Є шанс для Атланти. Я згоден, будуть боротися, нема питань. Мюррей розгойдує, повертає на Богдановича там. І тайм-ауту як наче не було, і це лише плюс десять, по такій грі, грі лише. Але п'ять хвилин залишається, це не так уже багато. Янг викручує передачу, це було круто. Так, але Оклахома е, не дає відірватися на багато очок. Мюррей, дуже важлива трьоха, є шанс, є шанс, буде кінцівка. Дві хвилини, сім очок, Янг, там. Ну, я маю на увазі, що да, окей, не там, але е, плюс п'ять, додавання, плюс сім, півтори хвилини, трьоха, може дуже бути важлива. Янг показ, ну ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Загрався Янг і зараз вирішальний алеуп.
Ну і плюс шість, сорок секунд, звичайно, ні-ні-ні. Ну, Атланта молодці, все рівно, хочу я сказати, але Оклахома, ну, не на голову, ну на пів голови, е, я скажу сильніше, так? Отакі часи настали. Е, дякую за увагу, Vintage Basket. Шей продовжує накручувати свою молоду команду та дарувати мені радість. Янг двадцять два, Мюррей двадцять дев'ять, Богданович сімнадцять. Це Атланта. Вільямс двадцять один, Шей тридцять, Дорт дев'ятнадцять, Джо з бенчу дванадцять, Холмгрен шістнадцять. Vintage Basket – це передостанній матч. Наступний Юта проти Булс. Марканен проти свого колишнього клубу.